Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Поєдинок між чемпіоном WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій вазі з боксу Олександром Усиком та володарем титулу WBC Тайсоном Ф'юрі відбудеться 17 лютого у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді, повідомляє International Boxing News. Боксери вже підписали контракт. Офіційне оголошення поєдинку очікується на поточному тижні. Нагадаємо, що спочатку планувалося, що бій за звання абсолютного чемпіона у надважкій вазі пройде 23 грудня. Втім, його перенесли на більш пізню дату через те, що Ф'юрі отримав ушкодження у зустрічі з Нганну 28 жовтня. Збірна України з футболу у польському місті Гданську розпочала підготовку до вирішального матчу відбору Євро-2024 проти збірної Італії, який вона зіграє 20 листопада на стадіоні Бай-Арена німецького міста Леверкузена, і розпочнеться зустріч о 21:45 за київським часом. 16 листопада підопічні Сергія Реброва за зачиненими дверима проведуть товариський поєдинок проти польської Лехії. Щоб напряму потрапити на чемпіонат Європи наступного року у Німеччині, нашій команді потрібно тільки перемагати Скуадра Адзуру, що в її історії ще не траплялося. Італійці, до речі, через травму позбулися голкіпера Наполі Алекса Меретта, оборонців Давіда Калабрії з Мілану та Рафаела Толої з Аталанти, а також хавбека Мануеля Локателлі з Ювентуса, з яких, щоправда, лише останній має місце у стартовому складі. Замість них викликані захисники Мануеле Лацарі з Лаціо і Крістіано Бірагі з Фіорентини. Зрештою, навіть якщо Україна не впорається з Італією, вона має гарні шанси кваліфікуватися на Євро-2024 через плей-офф Ліги націй. Для цього нам потрібен прохід Сербії. Дуже висока ймовірність, вона може офіційно отримати путівку зі своєї групи 19 листопада за день до гри Україна-Італія, якщо візьме бодай очко вдома у поєдинку з Болгарією або Чорногорія не зуміє набрати 6 балів у матчах з Литвою та Угорщиною. Тоді Україна 20 листопада спокійно гратиме з Італією з гарантією виходу до плей-офф як мінімум. Натомість екс-форвард спортивного клубу «Дніпро-1» і нині нашої національної команди Артем Довбик, який нині наразі успішно виступає за лідера іспанської Ла Ліги Жирону, посідає друге місце в чемпіонаті за системою гол плюс пас, 7 забитих м'ячів і 5 асистів у 14 турах і поступається за цим показником лише нападнику мадридського Реалу Джуду Белінгему, у якого відповідно 10 плюс 2. Українець зацікавив лідера іншого топового чемпіонату італійської серії А міланського Інтера, який планує підписати його наступного літа. Жирона, як відомо, клуб, який не затримує у себе футболістів, вона їх продає і за рахунок цього живе. Президент Федерації Баскетболу України Михайло Бродський звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з проханням щодо повернення глядачів на трибуни за умови дотримання заходів безпеки під час їхнього проведення у кількості, залежній від можливостей укриттів спортивних споруд, але не більше 200 уболівальників, мотивуючи подібне тим, що в Україні почали працювати кінотеатри, театри та концертні зали, які також відвідують поціновувачі мистецтва. Понад 200 учасників, які, окрім спортивних клубів Дніпра і міст області, представляли також сусідні регіони Донецький, Миколаївський та Полтавський, зібрав на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате JKS. Понад 200 учасників, які, окрім спортивних клубів Дніпра і міст області, представляли також сусідні регіони Донецький, Миколаївський та Полтавський, зібрав на татамі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з карате JKS, організаторами якого спільно виступили та провели одноіменна федерація за підтримки Департаменту молоді і спорту облдержадміністрації та комунального закладу Дніпропетровський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Мені приємно трошечки похвастати тим, що на цьому турнірі ми зібрали більше 200 спортсменів, атлетів з різних регіонів нашої країни. Якщо порівнювати з весною, коли ми проводили відкритий кубок області, то спортсменів стало більше, регіони підтримали наші змагання більше, конкуренція росте. Тому моє спортивне серце на сьогодні заспокоєно в тому, що ми йдемо правильним шляхом, даємо позитивну динаміку і попереду у нас чекають великі старти.
Зрештою, як зізнаються організатори турніру і тренери, найскладнішим завданням на сьогодні залишається не тільки зібрати докупи та привести учасників на змагання, але спочатку, під час пандемії, а потім після військового вторгнення Росії, важко було поновити бодай мінімальний навчально-тренувальний процес і в першу чергу із-за того, що багато дітлахів, юнаків і дівчат через війну змушені були залишити рідні домівки. Проте на сьогодні, дякувати Бога, вдається потроху повертатися до звичних стандартів занять і надолужувати втрачене.
Більша частина талановитих спортсменів виїхали за кордон. Проте ті діти, яких ми тренуємо зараз тут, це сильні діти, вони перспективні. Я не можу сказати, що рівень їх впав або щось таке. Ні. Вони працюють, як і працювали, бажання, запал в очах, проте тренування і процес, на жаль, поскладніше в плані організації, тому що наша область знаходиться у переліку ризикових областей, які знаходяться неподалік від кордону. Да, у нас багато тривог і багато таких об'єктів дуже небезпечних, тому нам треба бути максимально пильними для того, щоб зберегти, перш за все, життя, здоров'я наших дітей і Не втратити методичну і поступову підготовку і не робити перерви.
В унісон йому про подібне говорили і колеги Костянтина Єланського по тренерському цеху, адже участь їхніх підопічних у турнірі – гарна можливість і нагода після вимушеної відсутності змагальної практики себе показати, на інших подивитися, перевірити власний стан готовності до майбутніх більш відповідальних стартів значно вищого рівня, першим з яких стане чемпіонат України, що відбудеться у грудні місяці також у Дніпрі.
Ці заходи дуже важливі для дітей, для спортсменів, для дорослих і кадетів, тому що потрібна постійна підготовка, постійна перевірка своїх сил, знань, і це корисно для тренерів, тому що можна зробити якісь корективи напередодні крупних змагань.
Дуже гарно організований турнір, дуже велика кількість спортсменів, дуже велика конкуренція. Є з ким позмагатися, є кому продемонструвати свої навики, силу, майстерність. Сподіваюся, що ми посядемо якесь обще командне призове місце, будемо змагатися з Дніпропетровською областю за перше місце і доказати, що Полтава <laughs> краще, ніж Дніпро.
Зрештою, попри бажання, намагання і зусилля, спортивний клуб ВДК Полтавської області мав задовільнитися третім місцем загальнокомандного заліку, пропустивши поперед себе дніпровський «Іпон» і «Ренсей», останній з яких і став переможцем. Чемпіони і призери в індивідуальному були удостоєні нагород і пам'ятних подарунків, а кращі з них вже розпочали підготовку до вище згаданого чемпіонату України. І на цьому поки що у мене все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.